25 років тому, коли не стало Георгія Ґонґадзе, я був ще зовсім юним, але коли ми дізналися про це, можливо, для більшості нашого покоління журналістів це і стало вирішальним моментом, після якого ми почали або думати, або приймати рішення про те, що ми підемо в цю професію. Коли Георгій приїхав в Україну, він в певному сенсі продовжував те, що почав його батько. Він не дожив до 50 років і був проголошений тодішнім майже диктатором, ворогом народу. На секундочку, після розвала і розпаду Радянського Союзу знайшлися люди, які намагалися ворогами народу зробити журналістів, політиків, активістів. І Руслан Гонгадзе не був тим, хто був проти Грузії, це точно. Але він був проти олігархів, проти корупції, і він був також журналістом. Тому я сподіваюся, що ми все ж таки зможемо передати те, що вміємо самі, і те, заради чого ми в цій професії, або, можливо, те, заради чого ми хворіємо цією професією, зможемо передати далі, і на нас це не зупиниться. Бо якщо сьогодні помре преса, то завтра помре демократія. Дякую.